Сергій Авдаков не звик сидіти в чотирьох стінах. Йому тісно у скляній клітці Шевченківського суду, і він прагне звідси вийти за будь-яку ціну.
Если бы я не хотел сюда вернуться и доказать свою невиновность, я бы этого не делал. Я это сделал осмысленно и хочу это доказывать в суде. Но я хочу это доказывать в суде на свободе, а не находясь в тюрьме, потому что и так здоровье, как говорится, не блещет. Плюс дети, плюс отец инвалид.
Кілька років тому, коли Авдаков вочевидь ще не скаржився на здоров'я, він продав харківському бізнесмену 4 елітні магазини на Хрещатику. Щоправда, за підробними документами, за якихось 7,5 мільйонів доларів і ще й бонус 500 тисяч євро.
Він особисто отримував ці грошові кошти. Тобто він супроводжував всі договори купівлі-продажу. В нього були люди підставлені, на яких були оформлені підробні паспорти, вклеєні фотографії. І він приводив особу, казав, оце там продавець чи його довірена особа.
Новий господар торговельних площ відчув неладне, коли орендарі відмовилися йому платити. Бо, як з'ясувалося, згодом магазини ніхто нікому не продавав. Адже насправді Авдакову вони ніколи не належали. Після затримання Авдаков спромігся здивувати ще раз. В нього раптово погіршується здоров'я, а далі він тікає з-під конвою у лікарню.
Я никуда вообще не сбегал. У вас есть факты такие?
А каким? Ну а каким образом? А каким образом вы исчезли из-под стражи?
У вас есть факты? Секундочку.
Ну подождите, вы исчезли из-под стражи, вы были под стражей.
У вас есть факты? Я никуда не исчезал. Я никуда не исчезал.
А где вы были?
Нигде. На месте. Я всегда на месте. Да?
Його шукали аж 2 роки.
Либо расписка, написанная мной.
Певний час він жив у Росії під іншим прізвищем. І ось раптом чоловік з'являється в Києві. Того таки дня його доправляють до Печерського суду для обрання запобіжного заходу. Суддя Олег Білоцерківець, як і годиться судді Печерського суду, вражає громадськість. Афериста-мільйонера, якого схопили за втечу від слідства, він випускає під заставу 55 тисяч гривень. Але ці дрібні для Авдакова гроші він внести так і не встиг. Бо одразу поїхав до Шевченківського суду. Втім, настрій як у самого підозрюваного, так і в його адвоката відмінний.
Особисте зобов'язання хай дадуть, особисте зобов'язання буде з'являтися.
Після того, як людина вже тікала.
Ну ми не знаємо, чому він втікав, як він втікав, нічого не знаємо. Там є інша справа, слідчі, спитайте у слідчого, чому він втікав.
Так він знову втече, а ви знову не будете знати, чому він тікав.
Ну, він каже, що не буде втікати.
Каже, що не буде, так?
Да.
Вірите?
Я йому вірю. <laughs>
Зрештою, інший суддя таки призначає Авдакову арешт, але знову з можливістю внесення застави. Цього разу сума значно більша – 29 мільйонів гривень, трохи більше мільйона доларів. Але Авдаков усе ще посміхається і запевняє, в нього такі гроші є.
У меня есть намного больше. Вы что считаете, что до встречи с потерпевшим у меня не было какой-то жизни или работы? Как вы считаете?
Ну, это достаточно большая сумма денег, согласитесь.
Какая именно?
Ну вот миллион долларов.
Так вы задайте, вот у меня к вам совет, вы задайте вопрос потерпевшему, откуда у него.
29 миллионов гривен.
У меня, например, бабушка продала квартиру на Саксаганского, и потом эти деньги я использовал, я их клал в банки, клал в оборот.
Мгм.
До речі, раніше Авдакова вже судили, теж за шахрайство. Втім, 2011-го суд призначив йому умовне покарання. Час на волі засуджений явно не гаяв. Тепер на прощання він обіцяє нам, що не втече. Але ж видурених за магазини на Хрещатику 8 мільйонів доларів так і не повернули. Тож Авдакову грошей і справді вистачить на кілька таких застав.
Какие квартиры? Я что, вру по продаже квартир? Какие квартиры я продал? Есть факты этому, вы оперируете фактами.